Станція Держпром.
Це станція Держпром.
Щотижня ми вирушаємо у подорож. Інколи це кілька станцій підземкою по Харкову.
Інколи кілька годин розбитими важкою технікою дорогами фронту.
Ми привозимо репортажі та історії з Харкова, Харківщини, Донеччини, Луганщини.
Звідусіль, де триває зараз війна, з міст та сіл, що живуть, працюють, захищають,
Допомагають, не сплять ночами, рахують ракети.
лікують, воюють, ремонтують і знову живуть.
Якщо ви далеко від рідного міста,
Або лишаєтеся тут попри все, я, Марія Малєвська.
я Олександр Бринза.
Рушаймо з нами, це
Станція Держпром.
заради дітей, які ходять до її розбитої хати навчатися, заради пам'яті онука-льотчика, що загинув, заради молодших онуків, які змушують не впадати в зневіру, вставати і жити.
Сьогоднішній наш репортаж із села Пришиб, що під Балаклією. двадцять другого року там протягом півроку проходила лінія фронту. Побитих, згорілих, знищених хат у цьому населеному пункті купа.
Не вціліла й оселя сімдесятирічної вчительки Катерини Мороз. Тоді, на початку вторгнення, вона провела шістдесят сім днів у погребі, де зберігала закрутки. Виїхати вмовила донька.
А повернувшись з евакуації, пані Катерина побачила, у будинок було пряме влучання. Колишні учні зібрали їй грошей на дах, а учні нові, яких возять навіть із сусідніх сіл, змушують її щоранку вставати, чепуритися, жити і навчати. Рушаймо.
Станція Держпром.
Село Пришиб розташоване неподалік Балаклії, невелике, дуже схоже на всі, що опинилися на шляху загарбників.
Про хату пані Катерини тепер вже й не скажеш, що тут було влучання. Яскравий свіжепофарбований паркан, нові металопластикові вікна, ззовні доглянуте обійстя.
Пішли, Кірочка, осторожно, ножки, дивіться.
Так.
Це Катерина Васильівна заводить першу сьогоднішню ученицю Кіру та веде не в дім, а в літню кухоньку. Вікна прибудови заклеєні жовтою щільною плівкою.
Ти, як у тебе красиво вийшло, да? Буква А танцює в тебе. Як, о, а ця красива. Давай я підкреслю, ось оця мені подобається і оця.
Кіра перейшла до третього класу. Вони з мамою взагалі з Харкова, а сюди до села приїхали у гості до родини, з якою познайомилися в евакуації на Полтавщині і затоваришували.
Уже добре. Поняла? Такі приклади розв'язуються у стовпчик. Все зрозуміла? Давай відступаємо.
У дворі на лавці на доньку чекає мати Дар'я Глушко.
Первый класс мы учились в Харьковской школе онлайн. Э, Везде был онлайн по всей стране, поэтому, ну, мы не переводились нигде во второй класс, мы перешли в Кременчугскую школу, и там ходим уже учиться именно полноценно. И когда мы пошли учиться, уже увидела, что очень отстаем в учебе и что нужно как-то догонять, потому что будет еще сложнее.
Станція Держпром.
Сидять Катерина Васильівна з Кірою за маленьким столом, поряд шафки з баночками, в глибині кімнати газова пічка, посуд, класична літня кухня, де зручно робити влітку закрутки. І погріб тут таки, в цій же прибудові. Коли Кірин урок закінчується, пані Катерина спускається сходами показати.
У цьому погребі ми просиділи шістдесят сім днів. У п'ятьох. Сусідка із хлопчиком. І нас троє, дочка і внучка. І оце Машенька на ній. Вона тут така маленька дитяча, ну вона складається. І оце вона на ній спала. Оце так круть. А так і стоїть на всякий случай. Кажу, хай стоїть.
А чого не ховаєте? Боїтеся знову?
Да, да, я боюся. Кресло стоїть іще, там ото відро, кровать оце, он доски такі, що може положити, прийдеться навіть на банки. Ні, ні, все. А як ми закривалися, ось вірьовку зав'язували, тому що волною, як самольота, як стріляли, з самольота кидав він ті, і ми бачили, скільки раз на сезону, як кидав, а ми гарно мені видно. Земля ходуном ходила, а там під ногами сидимо і чувствуємо, аж як десь репне. Ось отут у нас кроватка маленька стояла, я зложила її. Ось отут кресло стояло, хлопчик сидів, Машенька в мене на кроватки скручена спала, а ми з дівчатами ось отут на стулках були.
Скільки днів?
шістдесят сім днів.
Я вже, я вже виходила з погріба, вилазила, вже ноги розпухли, так були. І нас дуже бомбили, і ми вже вирішили, що треба їхати. Якби ми не поїхали, ми б, звісно, то погибли, бо в нас якраз попадання, а прямо мені в глуху стіну там попало ж.
Погреб малесенький, а надто як на п'ятьох людей. Машенька – це онука. Їх у пані Катерини було четверо, стало троє. Старший капітан Вадим Мороз загинув третього березня дві тисячі двадцять другого року на Миколаївщині. Бабуся льотчика несе велику, надруковану онуками їхню спільну світлину. Вони на ній усміхнені, стоять ногами у морі. Це Азов.
Вадим ліворуч, усміхнений, поряд із ним його молодший брат, який теж служить у повітряних силах. Бабуся хлопців на цій світлині щаслива й зажмурена від сонця.
Я як узнала, що Вадік погиб, так я десять днів не вставала. На дивані там лежала, я і ще ж і бомбили. Люди поховали там його, ми переховали його в августі, той год в августі на Вербівку перевезли його. Воїнська часть поставила йому там пам'ятник, йому пам'ятник.
У двір заходить наступний учень, шестикласник Ростислав. Він сьогодні з мамою, бо вперше. Родина повернулася з евакуації з Німеччини.
Я взагалі приїхав, нічого взагалі не знав.
А там за кордоном не навчався?
Я в другий клас ходив там.
А чого так, другий?
Ну, також не знав язика німецького.
Як тобі, якщо от порівнювати німецькі школи з нашими?
Ну, легко було, що там плюс, мінус. А потім тільки множить учили, потім під кінець. І я уїхав вже.
Катерина Василівна всаджує Ростислава на стільчик у тій таки літній кухні і дістає підручники за молодші класи, аби перевірити, де є пробіли.
Давайте, знаєте, з чого почнемо? І саме слабенького, саме простенького, і переходимо до сложнішого і сложнішого. Так, да, да, хвостик пишемо, а одиничку туди це вже десяток.
Шість пишемо, один замічаємо.
Да. Тепер, да, да, буде і не буде тринадцять.
Тепер три у чотири. У нас буде дванадцять плюс один буде.
Станція Держпром.
Сама Катерина Мороз теж зо півроку, поки Балаклійщина була окупована, пробула в евакуації в Польщі.
П'ять місяців ми.
Як ви дізналися, що можна повертатися?
Що Балаклію освободили, нам сказали. І ото всі, кажу ж, вискочили і кричать, твою Балаклію освободили. Кажу, їдемо додому. Додому їдемо.
Зразу.
Да, ну, ми взяли білети, через дві недільки ми вже у путі були.
Що ви тут побачили, коли приїхали?
Я коли підвезли мене, ну не уявляла я такого, хоча нам присилали фотографії мого дому, все, я не вірила, що, що таке може бути. Ну як не вірила? Війна є війна, нічого не красить, це понятне діло. І підвезли мене до двору, і чую, Зоя ззаду каже, саме головне, щоб у неї серце не розірвалося. Ну, представте, як я дивлюся.
Ні криші нема, нічого нема, ні труби немає, ні димаря нема. Ну зато антена моя вистояла. А в хату не можна було зайти.
Чого?
Вікна... А в хаті глина лежала, а стеля впала, і глина лежала, я не знаю, ну не по коліну, може трошки менше. Все.
А давайте зайдемо.
Да, да, да. Да, це, це спасибі.
Катерина Васильівна веде нас в хату. Зараз це виглядає просто як оселя у стані активного ремонту. Мішки з цементом, будівельні козли, стрімянки, шпателі.
Ремонт, ремонт. А в мене нічого тут не було. Вікон не було, одне тільки вікно в мене осталося, більш ні одного вікна в мене не було. Ось отут у мене був прильот, у мене якраз ось сюди. Це вони залатали, хлопчики. Ось сюди був прильот, бо на тій стороні там дірку видно, ну видно, де ми там аж під саму кришу. Отут а півстелі, оце все не було. Оце в мене небо було видно ось отут. Лежанку мою отут розвалили ми, бо вона волною її придавило. Отут лежанка в мене була. В общем, все прийшло в негодність, тому що ж дощі лили, воно все ж тут, якраз тут. Кровать розірвало отут. Оце осколки були отак у полах. Ось отут осколки. Да, оце через кровать, через одіяло, через подушки.
Я бачу під ногами дірки, підлогу пробило скалками. Щось із меблів навіть вціліло. Накритим стоїть фортепіано, що його маленькій Катерині купували ще батьки. Вибачається, каже, зіграла би, та розмокло воно, поки даху не було в хаті.
Учні мені зробили кришу. Взагалі й село, все, і учні допомогли з кришею. Бо лило все тут. І сільська рада мені дали шифер, вони гвозді, і доски вони дали, дерево, дерево деяке ми докупляли і ще. І учні зібрали, дали клич, і зібрали мені на кришу. Бо треба було заплатити бригаді. А тепер оце є відновлення, дали денюжок, і оце тепер бригада робить. Ну так, приїдуть вони, хлопчики, що то зроблять. Ну вони зараз людям більше криші роблять, бо людям треба тече ж все.
Живе зараз Катерина Мороз у чужій хаті, односельці пустили. Але щодня приходить сюди, додому, порпається в городі, наводить лад у будинку, займається у літній кухні з учнями. Дітей до неї ходить зо десятеро на тиждень.
Ну, не знаю, треба жити. Раді цих дітей, які приходять, які, мать, мене надихають ще жити. Раді онуків, які залишились.
Дітки дають вам учні сили, що треба встати зранку, причепуритися, так?
Що, да, що не тільки учні, а ще ж і мої заставляють, бабушка, піднімайтеся.
Це була сьогоднішня станція Держпром. Наступного тижня я, Марія Малєвська,
Та я, Сашко Бринза, привеземо вам нові репортажі та історії.
Станція Держпром. Перехід на станцію Університет до поїздів станції.